Це не клікбейт, і я й справді знаю, яка відповідь на це запитання і як перестати це робити. Дивись до кінця це відео, і я тобі її відкрию. Зараз ти прекрасно знаєш, 90% людей деградують. Підлітки не можуть голову підняти на вулиці. Ми деградуємо, низький рівень тестостерону. Хлопці, чоловіки не стають ними. І у сьогоднішньому відео ми розбираємо два кроки, як позбутися цієї залежності, як вирішити цю проблему з точки А в точку Б, від проблеми до її вирішення. І ми позбудемося цієї звички правильно. Поїхали. Звички ми з тобою можемо позбутися, але забути її неможливо. Як тільки ти це усвідомлюєш, як тільки ти починаєш заглиблюватися в це речення, ти розумієш, що ніяка сила волі тобі не допоможе покинути ніяку звичку. Чи то алкоголь, чи то куріння, чи то тіктоки, соціальні мережі, чи то ця справа. Щоб перестати це робити, треба перестати думати, що ти просто так це залишиш на силі волі. Ну окей, раз ти позбув, ну раз ти переборов себе, другий, третій. Ну але ти не зможеш весь час це робити. Ти не зможеш кожного разу себе заставляти цього не робити. І того уявляємо ситуацію. Ти вдома. Ти сам. Ти сидиш у тіктоці, сидиш в соціальних мережах, так, і ти гортаєш. І ти бачиш подразник, ти бачиш стимул, ти бачиш великий дофамін перед тобою. Ти хочеш цю справу зробити. І ми зараз кажемо за цей крок. Ти просто змінюєш звичку на легку, хорошу звичку замість поганої. Ти робиш зміну. Наприклад, я віджимаюся 5 раз. 5 раз, це легко. І дуже показний момент. Я повторяю собі, що я хочу виглядати впевнено. Я хочу дивитися на вулиці на людей нормально. Я хочу бути людиною, а не таким, як я колись був. Як тільки я це повторяю, і я замінюю погану звичку, так, яку я хочу позбутися, на легку, хорошу, я бачу, що в мене відбувається результат. Чого це працює? Багато людей кажуть, треба займатися якоюсь справою, треба себе знайти і забити. Безперечно, це правильно. Але ми тут не для того, щоб нав'язувати вам правильне життя. Ми для того, щоб побороти залежність. І логічно, ну добре, людина займається якоюсь справою. Ну, у неї є момент, у неї є секунда, вона про це подумала, вона побачила якийсь подразник, вона загорнула в соціальну мережу, вона захотіла це зробити. І що далі? Вона буде це робити, бо в неї немає заміни. І того, чого цей крок працює, тому що ти заміняєш в моменті, ти не заміняєш за тиждень, ти не рахуєш 21 день, що ти цього не робив. Ні. Ти типу робиш, але ти замінюєш легкою звичкою, і дофамін не розуміє. Я хотів це задоволення, але отримую і це, то вроді того не хочеться. Отак це працює. І другий крок – це вичислити подразник. Ми з вами всі звикли нічого не робити, не думати, не аналізувати, не вичисляти, просто сидіти, відпочивати все життя. Я це розумію. Але чого я цей крок обрав другим? Бо якби був першим, люди б виключили. Людям не треба щось складне. Взяв просте щось, застосував і погнав. Тут не так. 10 хвилин роботи, 20-30, ну там годинку ти посидів і подумав, де виникає цей подразник, у якому місці, Через які соціальні мережі, чи хтось зараз вдома є, що ти до цього робив. Тобто вичисляєш все, що стосується саме подразника, який виникає у тебе в голові. Чого в тебе відбувається цей стимул, чого ти так цього захотів, чого прямо в цей час пори ти так цього захотів. Ти це вичисляєш. І якщо подумати логічно, ми цій звичці не даємо пройти крізь нас ніяк, ні на які фронти. Чого? Ми вже знаємо, де подразник, ми вичислили, чого в цей момент, чого так захотілося. І навіть, якщо ми захотіли, ми програли, подразники не витягнули нас, так ми все рівно здаємося, ми хочемо. У нас є перший крок, точніше, не другий, а перший – це заміна. Ми заміняємо погану звичку на хорошу, і ми позбуваємося цієї поганої звички. Все. Ніякої сили волі, ніяких схем, два кроки, які допомагають тобі позбутися цієї справи. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам стало цікаво, як позбуватися кожну звичку, скоро вийде курс. Тримайтеся на цьому каналі, підписуйтеся, поставте сповіщення, щоб приходили вам нові відео, і ми з вами стаємо краще. До зустрічі! Працюємо!